Коли наступить справедливість? Із цим питанням вже понад рік прокидається Інна. Наприкінці листопада 2022 року вона втратила чоловіка, а двоє синів – батька. І з того часу жінка бореться за вирок у судовому процесі. Це друге слухання за півтора року, на якому зібрались усі учасники кримінальної справи. За годину суддя завершила розгляд письмових доказів. Далі за встановленою процедурою допит потерпілих. Першою розповісти про події того дня викликали дружину загиблого.
Нас утримував батько. Всіх. Дитина навчалася, що треба було, щоб покинув навчання. Ніхто цим не цікавився. Його син вчить старший син мій, брат. Ходить на роботу і вчить сина.
Отриману матеріальну підтримку вважає недостатньою, адже втратили єдиного годувальника. На оперативне втручання обвинувачений надав 55 тисяч гривень, а на поховання – 2 тисячі. Ці кошти покрили незначний відсоток затраченого. Відтак жінка прагне отримати моральне та матеріальне відшкодування.
Якби не товариство і не сім'я, мої родичі. Ну їх це не цікавило. За 2000 гривень зробити похорон.
Розгляд справи перервало погане самопочуття обвинувачуваного. В результаті його обстеження медики попросили перенести розгляд справи до стабілізації стану здоров'я. Тож продовження допиту потерпілих та свідків заплановано на 12 квітня. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».